Сьогодні останній день жовтня, двадцять четвертий рік. Тільки зайшли, ну, буквально метрів п'ятдесят. І от таких два червоняка підосичника. Ну, старих вже, бачите, шапки порепані. Сьогодні зранку був цілий квест. Думали, куди ж нам поїхати. І все ж таки вирішили саме сюди. Погода похмура, але тепло. Дощику нема і не обіцяють. Зараз десь шістнадцять градусів. Їхали, жодної машини грибників. Друзі, вітаю! Сьогодні ми в нашій звичайній компанії. Повторюсь, останній день жовтня. На завтра вже початок листопада. І буде вже останній місяць осени. Ну що, знайдемо сьогодні грибочки? <laughs>
Може, парочку і знайдемо.
Ну. До речі, обіцяють вже з наступного тижня похолодання. Жека, ходь сюди.
Вже навіть і сніг.
А?
То кажуть, що вже може і сніг бути.
Ну да, в деяких місцях може бути сніг.
Мухомор.
Сіро-рожевий. Давай трошки нижче. Жекльон? От розвідка. Жекері? Ну от де він, а? Хе. А ну ти поклич його. А, там же. Тільки що бачив його. Праворуч десь тут біг, вже біля Іріші. Мухоморчик. Сіро-рожевий. Іріша так подивилась на мене. Білий? Що, білий?
Вон, два.
Біляк. Друзі, перший наш біляк. Тільки шапка видна. Дивіться. Ха-ха. Який міцний, Іріша. То просто, ти що?
Ну, ось бачиш.
Ну, так. Перша наша знахідка. О! О, дивись який.
Угу, гарний.
Та гарний такий гриб, а?
Скажи, може, що ще є.
А! Друзі, перший білий є. Пішли, пішли. Одразу і подивимось. А, чистесенький.
До кошика. Перший грибочок є. І буквально п'ять метрів вимкнув камеру. Напевно, ще один біляк. Зараз подивимось. А ну. А, а ні. Підберезник ріша, але такий гарний. Дивись. Такий білий під шапкою. Фу. Зараз покажу тобі. Я думав, що ми сьогодні і підберезники знайдемо, але не такої якості.
А, який гарний.
Ти дивись, а? Який він.
Ну.
Фу-ху-ху. Його так гарно було видно. Отут треба уважно все подивитися. Два маховичка воно поруч стоять, але шапка така порепана. Впевнений, що от трошки ніжка така була. Впевнений, що вже такі вони ніякі. Фу, оце так гарний грибочок. Зараз покажу. А, ось вони. Один. І воно другий. Ну такі вже, да. Нехай залишаються в лісі. Ні, два цих маховика.
А це також маховичок, да.
Теж маховик. Ну, але такі, старі. Ну, ні, це щось незрозуміле. Старі опеньки. Ну, всі вже брати не будемо. Опеньки, до речі, теж вже відходять. Ми не, не так давно були в горах. Непогано так, пів кошика молодих таких зібрали. А так переважно вони вже старі. Я вже якось казав, що ми на зиму підготували багато сушених грибів, наморозили. Ну, от. Ну, щоб взимку готувати якісь страви, тому що не буде вже таких походів грибних. Ми все рівно будемо виїжджати. Будуть і зимові грибочки, але вже не то. І не так часто будемо виїжджати. Тому я тут.
Тому до чого це все? А, насушили багато. Тому, якщо комусь треба сушені грибочки, то звертайтесь. Ще один грибочок. Ану. Підберезник, але... Ну, так він більш-менш. Зараз подивимось, що яка ніжка. Та ні, можна взяти. Досить такий міцний. Де ви? Маму загубили, банда. <laughs> Та бачу, бачу. Дивлюсь на їхню реакцію. Дивлюсь на їхню реакцію. Ще один. О! Говорушка димчата. Або рядовка димчата. Вчора ви бачили, я ну, показував, сухі знаходили. А це гарно. Візьмемо. Мухомор червоний. Дивіться, який молодий. Тобто небагато, але грибочки ще є. І не скажу, що тут вологи багато, да? Сухо в лісі. Говорушки у лісі дуже багато. Але, бачите, вже воно спори віддає. Стара вже. Ну, сподіваюсь, молоденько ще знайдемо. Сироїжка ховається. Ну, що там в тебе?
А у тебе?
Сироїжка, та й все. Та листів багато, що? Листів багато на землі. Нічого не видно, отак потрохи рухаємось. Уважно дивимось. Попадаються опеньки. Ну, в основному сухі і старі, але є і отакі. Гарні. Теж візьмемо. В тебе також опеньки попадаються?
Але так, і такі старенькі.
Старенькі.
Вони такі вже як ото квіточки.
<laughs> Ну, у мене також як квіточки є. Але трошки є і гарних. О, ще декілька.
Товстоногі такі. Та. Зараз радіємо усім грибочкам. Марсик. Воно, бачите, які. Цей візьмемо. Гарний. А де більба вже?
Та на, на дорозі.
Вже потихеньку згадуємо, де ми збирали зимові гриби. О, ну то взагалі-то така сімейка гарних, молоденьких. Обов'язково в цьому році ще в грудні, а може і в листопаді, позбираємо зимові пеньки, гігрофори. Ну що там в тебе? Теж пеньки. Дощик, да? Дощик покрапає. От отак. А у нас всі дощовики вже
Так, так.
порвалися. І ми купили собі нові, да? Але вони в машині.
Та ніхто ж не думав, що тут.
Та ну да. Дощику взагалі не обіцяли. Ніякого, ні маленького, ні.
Але таке сонечко було гарне.
Ну, сподіваюсь, лівеняка не піде, тому. Якась нора. Ну що в тебе?
Опеньки так трапляються.
Опеньки, каже.
Скільки не приїжджаємо в ці місця, кожного разу йдемо все далі і далі, да?
Угу.
Ну цікаво. Що там, собакени?
Це попити.
Калюж нема, водички. Зараз. Собакени, ідіть сюди. П'ять хвилин передих. Пійте водички і пішли далі. А?
Люди кажуть, ви воду пити.
Ха-ха. Зараз, Марсик, зараз, зараз. Наш похід продовжується. Вирішили трошки піднятися обратно, бо ми спустились, ну, дуже далечко вже. І чим далі йдемо, тим розуміємо, що
Червоняк, але старий.
зворотній напрямок буде довгий. Червоняк старий? Де? Де Іріш?
Старий.
Ага. Ну да. Вже і на червоняка не схоже. Ну, потрошки опеньки знаходимо. Такими по три, по п'ять штучок. Ось ще один, напевно. Не знаю, що це. Зараз подивимось. Може і білий, а може і червоняк.
Що там?
А ну. Білий. І дивись, який. Ха-ха. Це гарний, гарний гриб. Та ви що? Отако. Це вже другий біляк за сьогодні. Так, треба тут уважно подивитись, да?
І що там? Його гарно було видно?
Ну да, було видно. Ну, у нього колір такий, як листочка, але було видно. Десь метрів з трьох побачив його.
Mm. І що, ні. Дай мені сумку.
Сумку? Зараз, бо Більбо втомився. Тут ще такі хащі, бачите. Так красиво. Листя падуть. Ну що там в тебе? Нічого. Теж нічого, старі опеньки. О, ось такі. І поки що все. Попереду ще купка опеньок.
Та, зараз набагато більше треба пройти, да, щоб знайти хоча б отак.
Два грибочка.
Ну, але не тільки в грибах справа, да? Ліс, природа, краса. Жека, пішли. Ліс трошки змінюється. Попереду, бачите, більше берези. А в цьому році ми більш за все грибів збирали саме в таких місцях. Так, ну що, може грибалка тільки почнеться зараз? Може грибалка тільки почнеться зараз? Бач, скільки берези. Пішли, Жека. І перший наш грибочок за останні двадцять хвилин підберезник. Але він, напевно, да. Бачите, м'яка шапка, суха ніжка. Гапликаємо. Залишаємо. Іріше спекотно стало. Кофту зняла, бо постійно йдемо в підйом. І досить тепло сьогодні. Підберезник старий. Вирішили змінити наш маршрут. Ми зараз трошки повернемось і перейдемо на інший, інший схил, з іншої сторони. Тому що тут щось нічого нема. Нам буквально пройти десь метрів сто. І будемо о, переходити на іншу сторону. Фортуна на нашій стороні. Бачите, перейшли на іншу сторону. І отакий гарний білий гриб. Супер. О, канішка. Ого, такий гарний, Іріша. Та супер грибочок. Ах ти що тримаєш там в руки? А ну, покаж.
Ну, але я думаю, що його не треба брати, да?
Та да, сухий, ні, вже сухий.
На гілочку повісь.
Що гарний, да?
Та супер. Не хребочливий нічого. До кошика. Третій білий за сьогодні. Та, друзі, з цієї сторони повеселіше. Який гарний. Та ти що?
Угу.
Ну, бачите, і біленький, і підберезник. Це що в тебе? Червоняк такий? Ого, і що, гарний?
Да.
Фу, диви який. Та супер.
Тут прямо під цим, під листям був.
Не видно його було, да, так?
Ну, під ожиною цей, там вони в колючках.
Давайте, пригуни. Пішли, Міра. А от і в мене знахідка. Що це? На підберезника похоже, але... Ні, це червоняк. Бачите, але... І досить гарний. Ну, де мій ножик? Зараз візьмемо. Да, дивіться. Гарний гриб.
Підберезник, але старий.
Та, а в мене червоняк, але е, такий, що схожий на підберезника. <laughs> До кошика.
Але чистий.
Чистий? Ну бери, якщо чистий, чого. Більбоніс стоїть, ріше десь метрів двадцять. Не знаю, куди йти. До мене чи до неї. В мене ще одна знахідка. Зараз подивимось. Скоріш за все, червоняк. Але який він? Так, все зі мною. Ну, пішов до тебе. Пішов до тебе. От такий ще червонячок.
Ну як?
Нема?
Ні, ну все рівно тут більше зібрали. Воно, бач, тут у мене ще оці два знайшов.
Mm. А мене ось такі.
Угу, бачу. Та вже непогано. У нас, знаєте як, друзі, Гріша каже, а бач, які там берези стоять. Давай підійдемо. І отак от кожного разу. Вже п'ятий раз так. І все далі, далі. <laughs> Ні, ну тому і знаходимо грибочки. В цьому березнячку нічого ми не знайшли. Ірис, чуєш? Чуєш? Дивись далі, ліворуч. О, та там взагалі-то такий лісок гарний. Пішли туди. <laughs> Більба і Жека зі мною. Марсик з Ірішею. Більбоніс, пішли. Більба. Зараз догоню. Тільки що був Жека і Більба, вже Марсик тут. А ви де? Тут попереду дуже високі кущі з колючками. Тут з собаками не будемо йти, тому що тут мені вище, ніж по коліна. Ріш, я тут подивився. Нічого нема, але тут з собаками не пройдемо. Кущі високі. Та і нічого нема, повторюсь. Давай трошки назад і праворуч. Зробили ми, друзі, величезне коло і виходимо вже на лісову дорогу. Гарно сьогодні. Хоч і небагато знайшли, ну як, відносно небагато. Трошки є. Гарна грибна вилазка останнього дня жовтня двадцять четвертого року. Зараз покажу, що саме ми сьогодні знайшли. Ось такий у нас сьогодні повний один кошик грибів. Є і білі гриби, є і підберезники, підосичники є.
Є опеньки, трошки говорушки димчатої зібрали. Ну, всі підпеньки там знизу. Не буду перегортати це все. Ось такий у нас сьогодні грибний кошик. Досить непогано. Але треба їхати додому. З вами, друзі, як завжди, до зустрічі у лісі. Пока.